Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta. Так, в нас тут лишилось багато ворогів. Так, по-перше, можна завершити в Єгипті свої справи. Що в тебе 111 тисяч, взагалі не проблема. А на чому я зупинився? У нас тут купа колонізованих провінцій, але ці колонізовані провінції такі собі. Все на асиміляції можемо трохи. Давайте зараз гроші збирати краще. Я не пам'ятаю, на чому я зупинився, але давайте зараз збирати гроші. Я не пам'ятаю, на чому зупинився, але я я прям точно пам'ятаю, що на мене постійно хтось нападав і намагався захопити. Давайте 75% на товари і чекаю закінчення всіх асиміляцій. На мене хтось напав, так байдуже. Це не хтось потрібний мені. Ой, я, з відчутною швидкістю качаю населення. Так, це є. 15% на товари. Дайте мені призовне населення. А в мене мало хороших провінцій. Буквально декілька. Окей. Але мені прям багато і не треба. 5000 ще викличу. З цього моменту я викликаю тільки в провінціях, де можна 5000 і більше викликати. Тепер сюди. Технології в економічний ріст. Моя мета розібратися з Єгиптом. В тебе 100 тисяч населення. В 4 провінціях це прекрасно. Тому йдемо тебе розбирати. Ой, прекрасно. Також вони самовбились трохи об мене. Продовжуємо атакувати. Це просто в мене, 100 тисяч населення в 4 провінціях. Дельта. Цікаво, чи погодишся ти на ультиматум? Бо ти мені також потрібна. В одній з моїх найкращих провінцій. Так, Дельта, пробач, я на тебе атакую також. Я зараз дуже сильно самовб'юся. О! А я не знав, що там провінція, в яку можна зайти. Сквозна в плані провінція. Асимілювати. Далі на південь йти треба. Далеко на південь. Ой, тут прям хороші провінції, прям дуже хороші. Я б навіть сказав, прекрасні. Ну, не прям далеко на південь до цієї провінції. Ага, до цієї, я зрозумів, окей. Оголосити. Заходимо. Ай. Ай! Це прям боляче було. Боляче і неприємно. Окей, чекаю закінчення асиміляції. 80% на товари. Ой, на мене хтось напав. Хто ти такий? Капець. Як байдуже, хто ти? Ну, в плані, тебе просто тут не... Ну, я не бачу. Значить, тебе нема поруч зі мною. Ой, хто на мене напав? Цікаво, чи погодяться вони просто на мирну угоду? А щось мені підказує, що ні. Ну, мені все одно треба було б зараз. Так, хтось ще напав. Гадки немає, хто ти. І ще хтось невідомий. Так, виклик тут. Виклик тут. Виклик тут. Дивимось. Не погодились. А ви мені не потрібні, ви ж в курсі. Можете, будь ласка, відчепитись від мене? Ось так, якщо я зроблю. А, вони погодились, це прекрасно. Є. Зато я викликав армію, якою я зараз буду користатись. Ось тут. Ось тут. Як прекрасно, що я тримаю велику кількість грошей постійно. То на мене напав. Відчепись. Так, інфляція є. Нормально, 80% на товар. Качаємо населення, воюємо. Так, васит. 142 тисячі. Тут треба бути обережним. Оголосити війну. 1300, ага, 1300. 2000. Ну, Окей. А, 4000. Мене обманули. Але все одно я їх захопив. Я зрозумів. Ось тут три провінції. І, ну, на військовій репарації вистачить. Більше мені не треба. 1300 додому. Економічний ріст. Ну хто так відчепіться від мене? Так, чекаю закінчення асиміляції. Качаю старі провінції. Тут, напевно, вже 5000 не викликати, на жаль. Відчепись. Відчепись. Населення для виклику. Ой, тут багато провінцій, яких можна викликати, навіть ось ці старі я покачав. Та ну відчепись, а. Ти ж погодишся навіть на мирну угоду. Технологію економічний зріст. Так, на повторну асиміляцію, а тепер 15. Асирія. Ага. Ну, вперед. Тут три провінції колонізую. У, тут непогані провінції. Ось так встаємо. Колонізуємо їх. Є. І останнє. Все, чекаю, поки в них бонус іде. Є. А, вас ще на асиміляцію, до речі. Окей, 80% на товари, поки тут бонус. Я лишився тільки Вавилон вперед. Зараз качнусь ще сильніше, щоб Вавилон взагалі мені нічого точно не зробив. Ой, на мене хтось напав. Відчепіться. До речі, всі ці війська можна було б звідси вивести. Є. Бонус закінчився. Я там 3 технології качнув. І в мене 1,7 мільйонів населення. Мільйон населення. 1,7. По-перше, технології, скоріш за все, все одно у Вавилона. Ой, економіка. А, ні, економіка в мене також більше. Дайте мені інфляцію. О, інфляція, як прекрасно. Призовне населення. <laughs> 11 тисяч. Все менше 10 тисяч не викликаю. Ось тут, ось тут і ще в двох провінціях в Каїрі хочу викликати. І тут. Все, для першого виклику вистачить. І взагалом це на Вавилон має вистачити. Але страшно все одно. Тут я бачу, що тут у них 11 тисяч. 11 тисяч. Невідомо скільки в інших провінціях. Давайте ще раз до інфляції. Додатково до того, що є, роблю виклик по кордону. Є. Так, поїхали. Війська я розставив. Відчепіться від мене. Що вам від мене треба? Враховуючи те, що в мене зараз велика армія. Погодилися, вже ж погодились. Ще б вони погодились на мирну угоду. Є. Вавилон. Оголосити. Оголосити. Ну що, чому б одразу не проатакувати? Ай. Я зрозумів, зупиняємось. Все. Ой, некрасиво, але я зрозумів, де ваша армія. Цікаво, в Барсі вона є? Блін, очки руху. Вперед. Ай, ну чому вони спочатку атакують? Особливо по моїм провінціям, це ж мої провінції. Так, ти йди кудись сюди, ти йди сюди. Ти добивай їх. А, все. Так, цього має вистачити. Вавилон має погодитись. Ой, так, він віддає всі свої провінції за один раз. Є. Так, ти. Сабейське царство, відчепись. Ми ж всі розуміємо, що я тут найсильніший. Асирія. Утворити. Утворити. Так, Асирійська імперія. Які ми прекрасні. Парфянське царство. Ну ні, це тупо. Парфянське царство треба за когось іншого робити. Парфянське царство. Це не ми.
Так, ну що ж, дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!